Знайомтесь, це пан Пьотр Калемба з Польщі, серйозний бізнесмен, власник потужної будівельної компанії «Францлав», який будує дороги та мости. Але поза роботою це людина, яка, здається, любить українські вантажівки більше, ніж ми самі. За останні 30 років він перетворив свою пристрасть на справжній музей під відкритим небом. Поки інші купували нерухомість, він скуповував списану військову техніку на аукціонах Європи. Результат перехоплює подих. Майже 300 легендарних вантажівок КрАЗ в одних руках. Це ціла приватна механізована дивізія. І сьогодні, коли Україна проходить через найважчі випробовування, пан Пьотр не хоче, щоб ці машини просто іржавіли як експонати. Він готовий повернути свою залізну армію на історичну батьківщину для допомоги ЗСУ. Причому віддає він вцілілу частину колекції фактично задарма, за ціною металобрухту. Здавалось, неймовірний подарунок. Але тут виникає головне і досить незручне питання, яке ми сьогодні мусимо обговорити тверезо. Чи потрібні надсучасному війську, яке опановує стандарти НАТО, ці легендарні, але безнадійно застарілі монстри? Що насправді потужне підсилення для фронтового бездоріжжя чи логістичний кошмар, який вип'є всю солярку і сили ремонтників? Привіт, друзі! Сьогодні я на Бернуллі Гідравліка. Підписуйтесь, ставте вподобайки авансом. Ми заводимо двигуни і починаємо детальний розбір. Щоб по-справжньому зрозуміти, чому серце польського бізнесмена так прикипіло до цих залізних велетнів, нам доведеться здійснити подорож у часі та зазирнути під їхні масивні капоти. Ми говоримо про двох титанів Кременчуцького автозаводу – самоскид КрАЗ 256 та повнопривідний всюдихід КрАЗ 255. Це машини епохи дикого машинобудування 60-х. Тоді ніхто не чув про аеродинаміку, викиди СО2 чи ергономіку. У той час паливо рахували не літрами, а бочками. А головним критерієм була здатність машини вижити там, де вмирає все живе. Перше, що кидається в очі, це кабіна. Уявіть собі, на дворі кінець ХХ століття, а кременчуцькі вантажівки все ще виходять з конвеєра з кабінами, каркас яких зроблений з дерева. Так, звичайні дерев'яні бруски, обшиті зверху листовим металом. Серед водіїв, далекобійників та сурових сибірських шоферів десятиліттями ходила легенда. Мовляв, кабіна дерев'яна спеціально, якщо ти застряг у сніговому полоні десь під Магаданом, а допомоги чекати ні звідки, ти просто розбираєш власну кабіну, розпалюєш багаття і виживаєш до приїзду евакуатора. Байка красива і дуже в дусі того часу, але правда значно прозаїчніша. Радянська промисловість просто не хотіла витрачати величезні кошти на складні та дорогі преси для штампування суцільнометалевих кабін. Дерево – це дешево, просто і сердито. Але справжня магія починалась під капотом. Там ховався справжній залізний звір, легендарний двигун ЯМЗ 238. Це монструозний В-подібний восьмициліндровий дизель об'ємом майже 15 літрів. Без жодних турбін чи складної електроніки він видавав 240 кінських сил. І такий крутний момент, що здавалося, КрАЗ може повернути земну кулю у зворотньому напрямку.
Ця механіка жерла солярку з апетитом голодного кита. Офіційні 38-40 літрів на 100 кілометрів по трасі були лише мрією. У реальному болоті на понижених передачах розхід міг сягати і 70, і 100 літрів. КрАЗ не просто їхав, він підкорював простір, залишаючи за собою хмари чорного диму та глибокі борозди в ґрунті. Це була чиста, нестримна механічна потужність, за яку пану Пьотру так і полюбилися ці українські алігатори. До речі, якщо вам потрібна гідравліка для техніки, циліндри насоса чи комплектуючі, зверніть увагу на Бернуллі Гідравліка. У нас є практично все для гідросистем, і ми допоможемо вам підібрати все під вашу задачу. Деталі в описі під відео. Саме ці первісні якості, абсолютно невбиваємість конструкції та феноменальна прохідність свого часу підкопили Пьотра Калембу. Для свого бізнесу він шукав техніку, яка не підведе там, де пасують сучасні глянцеві вантажівки. Його стратегія була простою, але геніальною. Він масово скуповував крази на військових аукціонах у Польщі та Німеччині одразу після виводу радянських військ. Це не був старий брухт із автобаз, це були машини з так званої консервації техніки, яка десятиліттями стояла в сухих боксах під шаром солідолу з нульовим або символічним пробігом. Фактично, пан Пьотр отримав у своє розпорядження новенькі машини, збудовані за стандартами Великої війни. Сьогодні база його компанії «Францлав» нагадує кадри з голлівудського блокбастера про військову базу. На майданчиках вишиковано понад сотню цих сталевих велетнів. Ударний кулак, близько 40 машин перебувають у стані «сідай і їдь». Вони повністю обслужені, заправлені та готові хоч завтра виходити в рейс. Золотий запас, решта техніки – це стратегічний резерв. Частина стоїть на консервації, а інша частина дбайливо розібрана на окремі вузли, двигуни, мости, коробки передач. У сучасних реаліях це справжній скарб, адже такий запас сьогодні вдень з вогнем не знайдеш навіть на заводах-виробниках. Але з початком повномасштабного вторгнення в Україну ставлення пана Пьотра до своєї колекції змінилося. Це перестало бути просто бізнес-активом чи цікавим хобі. Пан Пьотр заявив просто і по-чоловічому: «Я не хочу, щоб ці машини просто стояли в Польщі. Я хочу, щоб вони працювали на перемогу і били ворога там, де вони найбільше потрібні». Він не намагається заробити на біді. Його пропозиція звучить як виклик. Він готовий передати всю залізну армію українським волонтерам або офіційним структурам фактично за ціною металобрухту. Для нього важливо, щоб ці кременчуцькі алігатори повернулися додому і зробили те, для чого їх створювали. Прийшли крізь пекло і виконали задачу. Залишається лише одне питання: чи зможе наша бюрократична машина та логістичні ланцюжки прийняти цей щедрий дар і дати людожерам другий шанс на полі бою? І ось тут, друзі, ми підходимо до головного. Давайте говорити чесно і без ура патріотизму. 150 вантажівок – це серйозна сила. Чи потрібен ЗСУ цей подарунок? Давайте зважимо за і проти. Чому так за? Прохідність. КрАЗ 255 на своїй гумі проїде там, де сяде наворочений західний ман. В умовах осінньо-весняного бездоріжжя Донбасу це критично.
Простота, там немає електроніки, його можна полагодити кувалдою, ну якимсь словом, ви самі розумієте. Він невибагливий до якості пального. Кількість. Війна – це постійна втрата техніки. Вантажівка – це розхідний матеріал. Краще їхати на старенькому кразі підвозити БК, ніж тягнути ящики на власному горбу. Інженерні задачі, як носій для понтонно-мостових парків ТЕМ-3 або екскаваторів, він досі незамінний. Чому ні? Проти. Логістика і ненажерливість 50 літрів на 100 кілометрів в умовах дефіциту палива. Це чорна діра. Помітність. Він величезний, шумний і повільний. Для сучасних дронів і тепловізорів це легка ціль. Втома екіпажу. Сучасна війна вимагає швидкості і реакції. Водій після 100 кілометрів на людожері випадає з кабіни втомлений, як після зміни на шахті. Запчастини. Так, у Пьотра є запас, але завод у Кременчуці зараз не в тому стані, щоб забезпечити потік нових деталей. Що робити, коли донорські органи закінчаться? А моя думка така: як машина для передової лінії, для швидких проривів, КрАЗ 255-256 вже історія. Але як робоча конячка для тилу, для інженерних військ, для витягування застряглої західної техніки з болота, ці 100 машин можуть стати золотим ресурсом, особливо якщо ми забираємо їх за копійки. Пан Пьотр робить велику справу, зберігаючи нашу історію і пропонуючи реальну допомогу. Друзі, а що думаєте ви? Чи варто брати ці 100 людожерів до війська? Чи краще зосередитись на сучасній техніці? Навіть якщо її менше. Пишіть свою думку в коментарях, там буде справжня спека. З вами був Пабо, спеціально для Бернуллі Гідравліка. До зустрічі!